Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися прикрашати своє мовлення прикметниками. Давайте зараз з вами подивимося, яку виставку відвідали наші друзі. І дізнаємося з рекламного плаката, де саме вони побували. Розкажемо, яку інформацію містить цей плакат. Давайте уважно розглянемо цей плакат. Так, діти побували в Миколаївському художньому музеї. Яка подія там відбувалася? Виставка картин Айвазовського. На рекламному плакаті міститься інформація, коли відбудеться виставка, графік роботи музея та вартість входу. Ось така інформація у нас з вами на рекламному плакаті. Отже, сьогодні я хочу вас познайомити з художником Іваном Костянтиновичем Айвазовським. Це видатний український художник. А чим він видатний, дізнаєтесь сьогодні на уроці. Розглянь світлини картин, які зацікавили друзів. Зроби висновок, що намалював Іван Айвазовський. Давайте з вами розглянемо першу картину. Що на ній зображено? Так, ми бачимо з вами ніч, на морі буря і хитається корабель, так, наче ледве тримається на хвилях. І друга світлина. На другій світлині у нас з вами зображено тихе, ласкаве, спокійне море. Корабель зі своїми вітрилами величезними тримається. Так, ну і тепер подивимося назву цих картин. Назва першої картини «Буря на морі вночі» і назва другої картини «Штиль». Отже, ми з вами правильно описали картину. На першій картині зображена буря на морі, а на другій картині штиль. Якщо у вашому словниковому запасі не було цього слова, то ви повинні його запам'ятати. Штиль. Штиль – це означає, коли море спокійне, немає жодної хвилі. Це називається штиль. Так. Іван Айвазовський – відомий художник, який написав багато полотен на морську тематику. Він жив і працював у Криму, у місті Феодосія розташований великий музей його картин.
Отже, Іван Айвазовський, він працював і жив в Криму, а ми з вами знаємо, що в Криму є Чорне море, і він, дивлячись на море, зображував свої картини. Він відомий саме тим, що він намалював велику кількість полотен на морську тематику, тобто він зображував море в своїх картинах. І кожна картина відрізняється одна від одної, в кожній картині море він зображував зовсім інакше. Зараз нам з вами потрібно прочитати розповідь Гаджика про картину Айвазовського. Море, на морі корабель, його оточують хвилі. Картина викликає настрій. Нам з вами потрібно подумати, про яку картину написав нам з вами Гаджик. Але для того, щоб дізнатися, про яку картину він нам написав, нам потрібно подумати, які слова замість крапок, потрібно вибрати з довідки і записати. В довідці у нас з вами є такі слова: неспокійне, розбурхане, суворе, самотній, беззахисний, великий, небезпечний, безпощадний, тривожний. Отже, море неспокійне, розбурхане, суворе. На морі самотній беззахисний корабель. Його оточують великі, небезпечні, безпощадні хвилі. Картина викликає тривожний настрій. Скажіть, чи зрозуміла, яку картину описав Гаджик? Так, Гаджик описав картину «Буря на морі вночі». Я вас прошу зараз записати текст з вибраними словами з довідки. Ось такий текст у нас з вами повинен утворитися. Запишіть його до ваших зошитів. Після того, як ви це зробите, я вас прошу підкреслити прикметники і визначити рід підкреслених прикметників. А ще нагадаю, що якщо прикметники вжиті в множині, то їх рід не визначається. А в нашому тексті будуть прикметники, які вжиті у множині.
Отже, прикметники допомагають детальніше і точніше уявити предмет. Ми з вами в цьому впевнилися, коли читали текст Гаджика без прикметників. І далі ми з вами прочитали текст і записали з прикметниками. Так, дійсно, прикметники нам з вами допомогли детальніше уявити нашу картину. От для цього і потрібні прикметники у мовленні. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!